Танч, а не міг би ти трошки тихіше нюхати? Давай ще раз. Всім привіт! На каналі Gorit. Мене звати Назар, ми знаходимося в закладі azart, і сьогодні ми поговоримо про новий табачок на українському ринку Zodiac. Що я можу вам сказати? Це дуже смачно, і це мене дуже сильно здивувало, тому що більшість смаків, зараз вони випустили 12 смаків, напевно, десь 6-8 з них мені зайшло, насправді зайшло. Поговоримо про фасування цього продукту. Це є 200 грам для хорики, ціна 455 гривень, і 40 грам для рітейлу, ціна 155 гривень. В загальному компанія розробляла цей продукт протягом 3 років, і я можу сказати, що це було не дарма, тому що це насправді смачно. Лозунг компанії говорить про те, що зірки вкажуть вам шлях. І насправді для мене це дуже смішний лозунг, тому що колись в мене була колишня, яка <laughs> вірила в гороскопи і жила по тому, що їй напише, ну, хтось по гороскопу. І коли я запропонував зустрітися в першій годині дня, вона сказала, що вона не може, тому що гороскоп їй написав, що з першої до четвертої вона не має ні з ким спілкуватися. Тому це така ситуація життя. Я думаю, що в кожного є якісь цікаві історії про колишню. І так як сьогодні ми будемо розігрувати оці всі 12 пачок між моєю аудиторією, перше завдання для вас, щоб виграти 3 пачечки, це написати цікаву історію з вашою колишньою дівчиною. Смішну, незвичну, дурну, страшну і так далі. І найцікавіша з них, я виберу, яка з них буде найцікавіша, і саме вона виграє 3 пачечки. Так що перший раз в житті, коли, напевно, колишня може вам хоча б якусь користь принести. Окей, тепер давайте поговоримо про девіз. Девіз. Девіз компанії не для кожного, а для всіх і на кожен день. Чому так? Тому що це легенький табачок, він створений з преміальної Вірджинії, першого сорту, першого класу. І я можу сказати, що це, напевно, правда, і компанія не обманює. Пройдемося, напевно, по смакам. Я буду ставити тут топ, що зайшло, нормально, що можна покурити, і те, що мені особисто не сподобалося, зразу говорю, що це моя суб'єктивна думка. І розкажу також про смаки, які зайшли от всім, тому що ми почали використовувати його в нашому закладі, і на даний момент я не чув ще негативного відгука про цей табак, що насправді досить дивно. Окей, починаємо про смаки. Перший смак, який мені попався, це є Space Pear, це є грушевий лимонад. Він мені не сподобався. Це ні не лимонад, ні не груша, ні не дюшеска. Просто, ну, не мій формат, трошки парфуми особисто для мене, тому я ставлю туди, куди не сподобалось. Далі. Green Tea. Зелений чай. Я можу сказати, що це, напевно, поєднання особисто для мене чорного і зеленого чаю. Це смачно, це реально смачно. Якщо ви любите чай, не списті, а просто чай покурити, то, напевно, вам зайде, і я його ставлю туди, ну, що сподобалося, як би це не було. Milky Way, згущене молоко. Я очікував згущене молоко більш ярко виражене, більш яскраве. Тут насправді воно досить пусте, типу є присмак частково шоколаду, є присмак карамелі, але мені воно не сподобалось, тому я ставлю його сюди. Далі. Kiwi Star Fruit. Це ківі смузі. Особисто мені відчувається, що тут полуниця. І це, напевно, друга компанія, яка змогла круто відтворити ківі, при тому, що я дуже сильно люблю ківі. Тому я рекомендую це скуштувати однозначно. Далі. Elderberry, бузина. Насправді, хороша бузина з кислинкою. Можу сказати, що це смачно. Воно залетить як і в кислі мікси, так само незвичні. Тут же питання, чи вам подобалась бузина та, яка була колись на ринку. Якщо та, тоді цей формат особисто для вас підійде. Тому ставлю його сюди. Далі. Це, напевно, найкращий аромат. Ну, просто топ. Я вам серйозно говорю. Типу, якщо ви маєте зайвих або навіть не зайвих 455 гривень, купіть цей смак. Тому що це є cornstarch, це є вершкова кукурудза. На смак це подібно, як говорили люди, які курили Афзал кукурудзу, що це подібно до цього. І окрім цього, воно нагадує стаканчик з кукурудзою, з маслом і сіллю, який колись продавався там, можливо, і зараз продається там в Одесі, де ви могли купити десь на ринку і так далі. Це реально, ну, топ. І щоб ви собі розуміли, скільки воно у нас лишилося, я не знаю, який це день, він же в нас, ну, майже нічого нема. Ну, це дуже смачно. Я навіть би його от поставив як окремий смак, що це прям топ-топ-топ. Запам'ятайте, я вам реально рекомендую це попробувати. От, якщо ви хочете от зрозуміти щось, то це ось це. Тому запам'ятайте, ви обов'язково мусите скуштувати кукурудзу. Далі. Grape Splash. Це є виноградний сік. Мені не сподобався виноград. Особисто я сам не люблю сильно курити виноград. Напевно, єдиний зараз виноград, який я можу курити, це або Red Grape, або White Grape від Танжа, і так само Grape Juice від Dead Horse. Тут, насправді, мені дуже сильно нагадав альфакрівський виноград, тому мені не зайшло, бо колись через нього я і ригав. Тому особисто я ставлю його сюди. Далі. Rep Rose. Малино-розовий лимонад. Малина з розою, в принципі, поєднується непогано. Я не можу сказати, що я отримую якийсь захват, я не можу сказати, що я отримую якусь відразу від цього смаку, тому я, напевно, просто його поставлю, що нормально, можна покурити, але не завжди, не на кожен день.
Далі, далі, далі. У нас бельгійські вафлі. Бельгійські вафлі — це ще один мій топ. Це дуже смачно. От я не сильно люблю десерти, але цей смак я особисто би виділив також. Це насправді нагадує вафлі, нагадує корж, нагадує шоколад частково, нагадує карамель. Це топчик. Ставлю його сюди. Далі. Blue Energy, чорничний енергетик. Чорничний енергетик зі свіжістю. Свіжість тут в нормі, її не забагато і не замало. Відчувається чорниця, відчувається навіть частково, можливо, чуть-чуть якийсь чизкейк, але це смачно, тому я її також ставлю в топи. Тобто ви пам'ятаєте, що це топи. Далі. Манго маракуя. Манго маракуя насправді нагадує Space Flower від Space Flower чи Space Flavor. Одне з них з Unity, де тут маракуя, напевно, більше кислить. Багато хто казав, що вони очікували більш такого солодкого смаку, але це кисло-солодкий смак. Непогано, тому ставлю його сюди. І останнє — це є тропічне печиво. Я очікував, що це буде щось подібне на тропічне печиво від Лагома, але тут, на жаль, мені не попадання в смак. Не відчуваю ні печива, не відчуваю ніяких тропіків, ананасу, маракуї, манго, тому його ставлю те, що не сподобалось. Напевно, це перше відео, де в мене топи переважають смаки, які мені не сподобалися, або просто те, що нормально. Тому я вам реально говорю, ви мусите це скуштувати, це смачно, це, на мою думку, майбутня конкуренція цим табачним фірмам, які вже стоять на ринку. Якщо компанія не буде змінювати свою позицію, не буде такого, що вони будуть міняти лист, старатися зменшити там собівартість і так далі, і так далі, будуть завжди поставки, тому що, як мені казали, що всі поставки, що табака, що сиропів, що гліцерину, це все йде не з України. Наскільки це правда, ну, я не можу вам сказати, я можу вам тільки передати слова самої компанії. Тепер на рахунок рекомендацій щодо забивок. Сама компанія каже, що на будь-якій чашці воно куриться добре, неважливо, чи це фанел, чи це убівашка, чи це ОПГшка, чи це Соляріс, чи це якась турка. Я б, напевно, дав рекомендацію курити це на УПГшці, на убівашці або на турці. Але якщо на турці, то досить добре прогріти, тому що насправді досить жаростійкий табачок. На солярі мені не вистачало смаку, мені не вистачало ароматики самого табака. Типу, коли ми прокурювали це на солярі, прокурювали на ОПГшці, то на ОПГшці куди краще курилося. І ще одне, типу, коли ви думаєте про ОПГшку і згадуєте русню, то забудьте про це, тому що з'явилася фірма чашечок, яка називається Steeler. Я не знаю, чи вона видно в кадрі. Ну, добре. Наступний відос буде якраз про ці чашечки, я вам все розповім. Ну, не просто так, бо там я вже є представником цієї компанії, мені вже за це, ну, як то кажуть, платять гроші і так далі, і так далі. Окей, що ще? Напевно, покажу вам Нарізочку, але це вже буде просто як окремий кадр десь збоку на цьому відео, щоб це нормально, адекватно виглядало. А тепер перейдемо до розіграшу. Тобто ви пам'ятаєте, що перше завдання, щоб виграти три смаки зодіаку, ви маєте сказати історію з своєю колишньою, якусь смішну, страшну, просто щоб вона заінтригувала, і найсмішніша з них, ну найцікавіша з них, виграє три пачечки. Друге питання, яке буде для вас, це який улюблений смак в мене танжа? Ну, з зодіаком було б нечесно, бо ви так зрозуміли, що це кукуруза. Тому так, який улюблений смак танжа? Третє питання. Хто я по гороскопу? І четверте питання. Давайте придумаємо новий лозунг компанії Zodiac. Це може бути будь-що, на вашу думку. Або, та, давайте зробимо так. Тобто, ви зрозуміли, чотири питання. Зразу говорю, не можна писати чотири відповіді. Тобто історію, писати табак і писати там, коли я народився, ну тобто, хто я по зодіаку, і після цього придумати новий лозунг. Це має бути кожне окреме повідомлення. І якщо станеться так, що одна людина два рази напише правильно, ну, значить вона два рази виграє, і виграє вже не три пачечки, а шість пачечок табака. І ще, окрім того, я хотів сказати, що ми розігруємо десь 7 кг танжа. Можна мені, будь ласка, цього молодого чоловіка в кадр? Привіт, Танч, ти станеш зіркою, ти маєш повертати гроші. Знайомтесь, це Танч, це моя собачка. І я її назвав в честь мого улюбленого табака. Та, Танжух? Скажеш щось на камеру? Пару слів для преси чи ні? Ну, не хочемо з вами, спілкуватися. Що? Ой. Що можу вам сказати? Насправді, табачок топ, я лишу посилання, де ви можете його просто замовити, щоб скуштувати. Ближчим часом, десь протягом, я думаю, там 2-3 місяців, вже будуть представники в багатьох країнах, типу, в багатьох містах, де ви зможете вже спілкуватися з ними, але на даний момент ви можете замовити його на заправці, це львівський магазин. Я лишу посилання, щоб ви могли собі написати. Компанія обіцяла, що буде випускати ще нові смаки, вже розказала деякі смаки, які будуть, ну, вам я не буду цього розказувати, і окрім того, також пообіцяла, що мають бути нові лінійки. Які вони мають бути, чи міцні, чи легкі, без поняття. Будемо бачити. На даний момент ставлю однозначно лайк. Люблю, цілую вас, чекаю ваші коментарі в коментах. Цьом, па-па.